Понад сорок тисяч підлітків на всесвітньому скаутському зльоті в Південній Кореї зіткнулися з несподіваними проблемами – від спеки та сміття до брудних туалетів і набридливих комах. Дехто поспішив виїхати, але останньою краплею став тайфун. Саме він змусив залишити злощасний захід усіх без винятку. Джамборі став першим міжнародним зльотом скаутів після пандемії. У ньому взяли участь представники ста п'ятдесяти п'яти країн. Коли всі зібралися в таборі, у регіоні запанувала небувала спека. Температура повітря сягала тридцяти чотирьох градусів. У підлітків почалися теплові удари і їх кусали комахи. Організатори намагалися виправити ситуацію, але врешті-решт визнали, що недостатньо добре підготувалися. Британці одні з перших відкликали своїх скаутів, бо, за їхніми словами, у таборі була антисанітарія, до того ж скаути постійно голодували.
We wanted them to have a, a normal jamboree experience, but of course, from our point of view, um, there weren't, it wasn't safe enough for them to do that.
Ми хотіли, щоб вони дістали приємні враження, і, як ми вважаємо, там їм було недостатньо безпечно.
Біди на цьому не скінчилися. Автобус, що вивозив швейцарських учасників, потрапив в аварію. Так двоє скаутів та п'ятеро місцевих жителів опинилися в лікарні. Утім, позитив усе ж був. Покинувши табір, багато скаутів роз'їхалися іншими містами Південної Кореї. Приміром, ця група із Коста-Рики закінчила тим, що навчилася корейських танців ка-поп.
So as scouts there at the beginning, they were a little bit sad because they were having a really nice time in Saemangeum, knowing about every other country.
Спочатку скаути засмутилися, бо добре проводили час у Семангімі, але вони також були дуже раді продовжити програму тут, у Сеулі.
Південна Корея виграла право провести захід ще у дві тисячі сімнадцятому році. Уже тоді виникали побоювання, що проведення заходу на мулистих мілинах буде проблематичним.